Квартира біля моря з видами на гірські пейзажі. Давайте покажу саму квартиру. От, звертайтесь, контакти власників я дам. Сама вона новенька, тільки зроблена, є диванчик розкладний. От, і отака окрема, типа, начебто, кімната, спальня. І що шикарне тут, вихід на балкончик, з якого відкривається вид на лагуну Розовий фламінго і гори. А на іншій стороні море і пляжик 20 метрів. Подивіться, яка краса. Море Адріатичне, насичене йодом, от, і солоне, відповідно, для оздоровлення супер. Вас і ваших дітей. Кухня нова, прибори всі є. Також є нова отака от велика, я б сказав би, кімната, санузел і, відповідно, два кондиціонера в кожній кімнаті. Вихід на балкончик також окремий. Ціна від 75 до 120 євро, дивлячись, в який період сезону. Кому треба, звертайтесь і до зустрічі в Албанії.